До Дня Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня у мистецькому арсеналі було відкрито різдвяний ярмарок. Бажаючі з усього Києва приїздили разом зі своїми дітьми та пестували себе новорічним настроєм. Організаторам мистецького арсеналу було запропоновано безліч локацій – від товарів для домашнього затишку до дитячих майстер-класів. Саме на одному з них працює Ксенія, допомагаючи дітям опановувати основи створення подарунків власними руками.
Ми тут розмальовуємо дерев'яні таблички з дітьми. За сьогодні дітей сто було, як да, да.
Марійка прийшла до мистецького арсеналу разом з мамою та розповіла про те, що їй подарував Святий Миколай.
Зато мне Николай подарил кошечку такую, гладишь, а она молчит. Гладишь, а она молчит. Нажимаешь ей на лапку, она то молчит, то шипит.
Катерина прийшла разом з батьком і теж поділилася таємничим разом з нами.
Шапку и такой свитер, и конфеты, еще коробку.
А на запитання, кому вона подарувала свій перший витвір, відповідає.
Маме.
Непоміченим не залишилися вироби українських дизайнерів одягу, які теж запали в очі відвідувачам. Згодом до арсеналу на честь свята завітав і отець Георгій зі своєю дружиною. Він розповів, який сенс має свято Миколая як для дітей, так і для дорослих.
З Дня Святого Миколая починається цикл різдвяних свят, в який входять і церковні, і нецерковні свята. І фактично це початок. І я думаю, дуже важливо для дорослих навчитися і самим, і навчити дітей розрізняти Святого Миколая і Діда Мороза, Новий рік і Різдво Христове. Фактично так сталося, що на сьогоднішній день має, Новий рік майже втратив значення в родині. Це такі невеличкі родинне, родинна вечеря, не більше того.
Дмитро разом з родиною теж відвідав мистецький арсенал та поділився своїми враженнями.
Я пришел с двумя детьми, а одному пять с половиной лет, и, ну, дочка еще совсем маленькая, ей семь месяцев. Это праздник Святого Николая, это такое добро, свет. Его и так мало в жизни взрослых, поэтому я думаю, это праздник и для детей, и для взрослых.
Олександр та дружина Марія є учасниками різдвяного ярмарку, але не вперше. А на запитання про враження від свята відповідають.
Це загальне свято, ну я його як так, ну не відчуваю так дуже сильно внутрішньо. За того, що є дитина, знаємо, що треба щось принести.
Julia Smirnova, третій курс, п'ята група, спеціально для Інституту журналістики.